Віриться в щастя, любов й перемогу. Бабине літо чи дідова осінь. Вже жовтень, війна не вщуха, вітер полоще дерева в дощах, вивертає порожні кишені. Ранок обтрушує листячко спогади сонячних днів. І зітха, кава гірка і холодна, не п'ється, ще тисне печаль золочена. Час, не читаючи, книжку життя розгорнув і листа. Присмак зотлілого року в повітрі, аж нудить від цього. Світ перебрав зі слізьми і абсентом. Ці знаки усі неспроста. Віриться в щастя безмежне, любов неземну і перемогу.